Тайкан вирішив з самого ранку перевірити мене на прочність. Що так холодно? Я просто відключилась на годину.
Шоста ранку.
Я цим сендвічем питаюсь останні 2 дня. Ось це з оливками, бачите? Ніхто якби не працює, а у мене сьогодні 5 мітингів. Але у мене поки дуже великий завал. Сьогодні починається мій робочий влог. Сьогодні понеділок. Тайкан вирішив з самого ранку перевірити мене на прочність, нібито прокидатися з ним на прогулянку, коли ще темрява, недостатньо. Тож він вирішив погавкати на двох незнайомих людей і з'їсти кістку на мусорки. Таким чином він мені говорить доброго ранку. І я вам теж говорю доброго ранку. Сьогодні перший день зими, ви уявляєте? Я зазвичай очікую, що як тільки наступає грудень, ніхто якби не працює. А у мене сьогодні 5 мітингів. Ну, якби, звичайно, бувало і більше, але 1 грудня ви будете зі мною в цей робочий день. У мене насправді, окрім роботи, ніяких особо планів немає. Та й, в принципі, скоріш за все, саме впродовж робочого дня я нічого не зможу зробити, а я і ніколи не роблю нічого впродовж робочого дня, я тільки працюю, ви чо? Що так холодно? У мене, оказується, сьогодні не тільки багато мітингів, ще й багато роботи. І я, до речі, сьогодні ще не пила каву, тому що я вирішила повернутися до кави після мого періоду, коли я пила тільки матчу, з одною умовою, що я буду її пити або під час сніданку, або після сніданку, щоб не привчати свій організм до того, що я п'ю каву одразу після того, як я прокидаюся. До речі, я в цій кімнаті не тільки працюю, але і вирощую свою закваску для хліба. Тут на всю кімнату пахне кефіром. Тож я зараз буду усім відповідати. Зараз 9:27. Мітинги у мене починаються об 11. Скоріш за все, я поїм до 11 і поп'ю каву для того, щоб бути вже повністю заряджений. Я зрозуміла, що я трошки дьоргана і не дуже попадаю по клавішам. Я зараз буду робити собі сендвіч зі своїм хлібом, з грудкою і з кімчі, яке я купила позавчора на Озерці. Я цим сендвічем питаюсь останні 2 дня.
Ось це з оливками, бачите? Офігенно. Як вам відповідність кришки до сковорідки? Мені дуже подобається. Що? Вибух у Дніпрі. Я впевнена, що Діма не прокинувся. В укриття, бля. Можна мені взяти мою каву з собою? Я сподіваюся, це відео потім не буде в новинах з назвою «Дівчина запечатліла, як вона помирає». Хотіла поділитися з вами шоу, яке я зараз дивлюсь. І, в принципі, дивлюсь кожен раз, коли воно виходить. Тільки для тих, хто знає англійську. Це шоу там, де збираються люди, одна людина зазвичай одного погляду на якісь окремі теми, чи то політика, чи там фемінізм і так далі. І інші люди максимально інших поглядів відносно тієї людини. Зараз вже 12:15, у мене вже пройшло два мітинги, і після другого мітингу я просто відключилась на годину, відключилась в плані роботи через те, що після цього мітингу у мене прибавилось роботи, і я, в принципі, люблю, коли у мене прям такий завал. Мені це складно визнавати, але я трошечки кайфую. Я хочу колу ванілу, і я думаю, можливо, сходити в магазин напроти, але у мене поки дуже великий завал. Так, я трошки вирвалася, тож я хочу погодувати свою закваску зараз. Годування саме заключається в тому, що спочатку я викидую половину, тому що нам не потрібно так багато. У мене просто був досвід, коли я не викинула, а вона ж підіймається через 4-5 годин. І воно, бачите, тут на кришки, воно прям піднялося повністю, і мені прийшлося вже закваску, яка піднялася, її викидати. Щоб ви розуміли, я за останні 2 місяці, мені здається, десь кілограм 12 борошна купила та використала, тому що на одну хлібину йде 500 грамів борошна. Що саме таке це годування? Це просто годуєш свою закваску, яка складається з борошна та води, годуєш борошном та водою. В однакових пропорціях 50 грамів борошна і 50 грамів Води. Насправді я бачила багато приколів про те, як людям, які роблять закваску, не потрібно виглядати чи взагалі боятися закваски і взагалі навіть не міряти, скільки ти додаєш борошна чи води, тому що якщо ти побачиш, що закваска, ой, точніше, якщо закваска побачить, що ти от сильно над нею прям так паришся, боїшся там нічого не зафакапіть і прям так переживаєш за нею, то вона буде і не буде підростати. Під кінець цього влогу, якщо я не забуду, я вам покажу, як сильно вона піднялася. Доброе утро!
А, збився годинник. 6 ранку.
Блін, я така неформалка. Я хочу щось солодке. Така, о, у мене ж є мармеладки. Беру мармеладки, а там одна мармеладка.
Ти так мало съела вчора?
Я думала, це ти з'їв. Діма! А ще позавчора ми приготували ось таке печиво, воно новорічне, от, у формі колокольчика, в формі ялинки, в формі рукавички. У нас вже є традиція, коли ми готуємо імбирне печиво, то ми з остатків робимо з сердечком. Бачите, що це сердечко? А, і ось ще янгелочок, Діма просто...
То янгелочок? Янгол.
Янгол. Діма просто ортодоксальний християнин. Я ж не сказала найголовніше, у мене відмінився останній мітинг. Тож зараз 5:12, я буду їсти, можливо, щось подивлюсь, закінчу зі своїми якимись тасками робочими, можливо, подивлюсь, хтось мені написав. І, в принципі, зазвичай так закінчується мій робочий день, тож я буду відпочивати. Зараз вже у нас 7:30, я встигла пропилисосити, я встигла сходити в душ, і я вирішила зробити пельмені з солодким чаєм. Ви не уявляєте, наскільки це кайф для мене зараз буде. Я сподіваюся, що вам сподобався цей робочий влог, тим паче понеділковий, тому що він у мене виявився дуже продуктивним. Тож, якщо вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь, звичайно, на мене. І побачимось з вами в наступному відео.